Що потрібно робити при панічній атаці? Коли виникає панічна атака, виникає серцебиття, тривога, страх смерті, оніміння верхніх кінцівок, порушення дихання, відчуття нереальності світу. Людина знаходиться таке, відчуває звірячий страх смерті. Потрібно що робити? В першу чергу, це робити нічого, не робити. Чому так? Багато психологів розповідають, що потрібно відволікатися, потрібно там щупати, мацати різні предмети, на які різні на дотики, рахувати там 5 предметів, потрібно там дихати і так далі. Але я вам скажу так, що робити нічого не потрібно. Тобто, коли у нас виникає панічна атака, людині потрібно її пережити, щоб головний мозок зрозумів, що немає небезпеки, і на наступний раз панічна атака буде менш інтенсивною і меншої тривалості. Якщо людина зробить під час панічної атаки якусь дію, це буде уникаюча дія, тобто буде підтвердження для головного мозку, що дійсно є небезпека, і головний мозок на слідуючий раз буде потребувати цієї дії. Це називається уникаюча поведінка. Тобто, що може бути уникаюча поведінка? Це, знову ж, це дихання, це вибігання на вулицю, це відкривання форточки, це коли приймають якісь пігулки, той самий гідазепам, корвалмент, навіть цукерку з ментолом. Це також буде уникаюча поведінка, яка буде говорити головному мозку, що дійсно є небезпека і потрібно їй щось робити. Далі, також до уникаючої поведінки буде те, що ви заходите в магазин, вам там стало погано, і ви звідти вибігаєте. Це також буде уникаюча поведінка. Навіть коли ви міряєте тиск, це також уникаюча поведінка. Викликаєте швидку допомогу, це також уникаюча поведінка. Тобто вся ваша поведінка, яка направлена на зменшення симптомів панічної атаки, буде називатися уникаюча поведінка і буде провокувати на наступний раз ще більш інтенсивнішу панічну атаку і більш тривалішу.